Циберко.
Циберко водиці, пиниць, цап, синиці. Мерка дила, ниса, водицю, сидила.
Синиця. Так, цідила водицю. Давай.
Я лучше расскажу, чему.
Маргоша. Маргошка. Підсказати тобі? Давай. Цеберко.
Циберко водицю принесла пшеницю.
З цеберка.
З циберка
Синиця.
пшениця стидила водицю.
Правильно. Давай, Давідушка.
Циберко водицю приніс пшениці, циберка пшениці сидила водицю.
Супер. Давай, Коленька.
Я очень, я очень больно бьюсь.
Коля.
Цеберко водицю,
Цеберко.
цеберко водицю, приніс цап суницю, синицю,
Приніс. Цап. Синиці. З цеберка.
Цеберка,
Синиця.
синиця,
Синиця.
синиця,
Цідила.
цілила водичку.
Ага, молодець, Макс.
Забув.
Чи ти не забув?
Циберка водицю приніс цап синиці.
З цеберка.
Циберка з синиця цідила водиці.
Синиця. Молодець, давай п'ять.